Не можна навчитися бути штурмовиком. Поки ви не приймете участь в одному, другому, третьому, п'ятому штурмі. Ви не вчилися бути штурмовиками. Але адаптуватися до штурмових дій – це майже нереально. А в нас в пріоритеті це виконання бойової задачі спочатку. А вже потім вже йде там люди, евакуація. Якби це тяжко не звучало, але це так. Я заступав, виконував обов'язки прикордонного наряду, перевірка документів, на лінії паспортного контролю оформляв виключно пасажирів. Через рік мене призначили вже начальником відділення. Я вже більше керував зміною по прильоту або по відльоту. Робота була в той час мені дуже цікава, оскільки були дуже різноманітні ситуації по документам, працюєш з паспортами всього світу. І кожен день, як правило, було дуже багато цікавих документів, які треба було вивчати, які я навіть бачив вперше, і приходилось приймати такі рішення. Але якщо взяти там, скажімо так, азійські якісь країни, Африки, які ми знали, що вони є, але які в них паспортні документи і які саме ознаки в них захисту цих паспортних документів, потрібно було знати, розібратися, чи взагалі цей документ надає право перетину державного кордону з Україною. Були документи, які потрапляли до мої руки дуже рідко. Там, можливо, один паспорт за 2 роки, і приходилось вивчати його прямо на ходу, щоб і людину не затримати, і по технології пропуску виділялися на громадянина близько 2 хвилин, щоб його оформити. Дуже любив вивчати психологію, іменно тактику правопорушників, які вже підроблювали документи, які йшли на лінію паспортного контролю, вже нервували. І дуже багато було підроблених відміток. Це, як правило, громадянини були Азербайджану, Грузії, Таджикистан, Казахстан, Вірменія. Ми пробивали по базам даних, проводили співбесіди, звідки взагалі це все росте. І це такі свого роду були такими міні-детективами на лінії паспортного контролю. І, відповідно, коли ми їх затримали, передавали вже більше слідчим, які вже працювали з ними.
Я бігав від інспектора до інспектора, і в кожного інспектора своя там проблема з цим пасажиром або з цими документами в пасажира. І я просто бігав, і в мене це було таке своєрідне тренування. Я не можу сидіти на місці. От, до цього часу. Спорт – це для мене номер один, хобі. Вже понад 20 років займаюся професійно. І в той час, так, зміну я закінчував, як правило, десь 10-11 вечора. Я приїжджав додому, і вже 11:30 ночі я вибігав на 50, на 60 кілометрів, прибігав десь 5-6 ранку, а 8 ранку я вже їхав знову на роботу. І так кожен божий день. Тобто я бігав вночі, в більшості, тому що більше днем не було часу, я офіцер, керівник, відповідно, крім зміни була ще документація, в мене були підлеглі. Це можливо. <laughs> Кожен день або кожну ніч я займався після зміни, вже там казали, що вже сил нема, все, але моє, от скажімо таке, моє задоволення було це біг. Я вдіваю кросовки, все забуваю і біжу. Як я на той час жив в Борисполі в центрі, і після зміни, коли я перевдівався, вдівав бігову форму, і я бігав на Київ, назад, на Харківську, на Позняки, міг потім ще на стадіоні побігти, тобто в мене набіг ще був від 60 кілометрів і вище. В школі, напевно, я грав просто в футбол. Тобто, щоб я буду бігати десь в майбутньому, це, певно, було не моє, я просто грав в футбол. Коли я став курсантом Національної академії, відповідно, там вже або ти займаєшся спортом, або ти просто сидиш на кріслі і нічого не робиш. Не сідати там чи лягати на ліжка у нас було суворо заборонено, казарменний режим. І вийшло так, що я перший оцей академ-крос, вони так називаються, 3 кілометри перший мій забіг, і я пробіг їх зараз, пам'ятаю, це було 10:06. 3 кілометри це в берцах і в штанах військових, скажімо так, і я зайняв друге місце. І після того я дуже швидко виконав норматив кандидата в майстри спорту. Я почав займати всі перші призові місця на всіх академкросах. Мені це дуже подобалось. І коли мені вже стало 10-20 кілометрів вже не цікаво, тобто я собі перейшов на марафон і почав тренуватися марафон, пробіг перший марафон, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, десятий. І потім я вже викинув виклик, типу, ну треба вже щось ще більше, щось, якусь мету поставити собі. І в мене був саме ультрамарафон. Забіг на 100 кілометрів.
І саме складне в ультрамарафоні – це не сам забіг, це насправді не дуже важко. А дуже важко – це сам процес підготовки до ультрамарафону, тому що на біг в тиждень був 250-300 кілометрів в тиждень. Я все-таки офіцер-прикордонник, і прийшов час в кожної людини, коли потрібно вибирати. Чи ви розвиваєтеся як спортсмен, чи ви розвиваєтеся все-таки як офіцер. Спорт я не закинув по сьогоднішній день, він для мене номер один, і виконання обов'язків, головне гармонійно поєднати, що я по сьогоднішній день також стараюся робити. Спорт заряджає просто дуже сильно. І саме спорт сьогодні мені дає такі великі шанси для якісних виконання саме вже бойових завдань на фронті. Відповідно, самий перший досвід вже як штурмовика, скажімо так, став, це був травень місяць 22-го року. Ми отримали завдання проведення штурмових дій, визволення населеного пункту Дементівка, це Харківська область була. І це бої на Харківщині були одні з найскладніших. Як такого планування не було, тому що ми приїхали і зразу вже в ніч я вже взяв своїх хлопців, штурмовиків, ну вже називаю штурмовиків, бо були штурмові завдання. Тобто була Дементівка окупована, всі населені пункти окуповані, ми отримали наказ разом з Силами оборони України звільнити населені пункти Дементівка. Вони запустили нас поближче. І в один момент просто з трьох сторін по нас почали працювати кулемети і противника. Ми всі зайняли оборону, спеціально знаючи, що ми будемо виходити, і вони нас просто зажали. І потім почали наводити вже артилерію, АГСи по нас, міномети, і вже нас почали просто там, скажімо так, наносити нам урон.
Ми не могли рухатися вперед, вже все горіло. В перші хвилини бою в мене було вже орієнтовно 10 300, і був один тяжкий 300, це Льова позивний, який на той час він був поряд зі мною, і він вже отримав кульове поранення в вухо, вже він стікав кров'ю через це вухо. Він як до цього часу пам'ятаю ці кадри, коли я на нього дивлюся, я кажу: Льова, відходь, відходь, я прикрию. А він сказав, що ні, ви відходьте, я вас прикрию. І він вже локтями витирає коліматорний приціл від своєї крові. Просто, коли ми вже почали відходити, і він отримав другу кулю. І, як правило, з таким пораненням вже шансів було мало, але ми його витягували. Ми його спасали, витягували його. Почалися контузії, хлопці почали, скажімо так, триматися кучі, але на то було, скажімо так, така і помилка, тому що противник почав працювати вже мінометами. Ми вже стали груповою ціллю. Ми його відтиснули, і по результатам бою ми відійшли назад з втратами. Мені було важко, бо це був мій перший досвід бойовий як такий, і перша втрата моїх хлопців. Липень місяць 23-го року я отримав бойовий наказ від командира, відповідно, вибути на південь України, це була Запорізька область. Насамперед, тут треба сказати, що Запорізька область – це область, яка, напевно, на сьогоднішній день і на той час була найбільше, скажімо так, захищена противником в плані мін і фортифікаційних споруд. Тобто такої щільності мін і фортифікаційних споруд, як на Запоріжжі, ні в одній області немає. Тобто в 2, 3, деколи 4 лінії оборони. Був день. Так, як правило, сили оборони атакували противника завжди в переважності там 5 ранку, в 6 ранку. Цього разу було прийнято рішення, що штурм розпочнеться десь під обід, десь година 10 була, 11. Ми висунулися, я отримав бойовий наказ, і мені було дуже складно, коли мені сказали, я на цій місцевості не був взагалі. Треба було прийти спішитись, так як противник дуже якісно використовував ефективно FPV-дрони, артилерію, тобто техніка від нуля відтягнута на 10 кілометрів мінімум. Тобто закинути на транспортний засіб штурмової групи було нереально.
Штурм був наскільки складний, що, чесно, я не розумів, як взагалі можна цю задачу виконати. Коли ми вже повернули на асфальтовану дорогу, і там вже така пряма, і так під верх треба було йти, просто по асфальтованій дорозі, по асфальтній. Оскільки права сторона, ліва сторона було все заміновано. Я вже знав, що штурм буде просто з льоту, просто в лоб ротного опорного пункту противника, під горбок по асфальтній дорозі. Відповідно, коли ми почали йти і вже почали зближатися з противником десь на 700 метрів, противник вже побачив, запустив БПЛА, і нас почала зустрічати артилерія, міномети, FPV-дрони, мене хлопці їх перепригували там, і нас прижали просто кулеметними чергами, РПГ, просто на асфальт. Ми полягали справа зліва. Снаряди почали падати в 20-30 метрах. І я розумів, що це ще не кінець, це тільки початок до противника. Ми почали рух.
Надо йти!
І ми підбігаємо, нас зажали, і я розумію, що це капець. Ми не можемо йти вперед. Нас ніхто, скажімо так, наша артилерія чи міномети не здійснювали контрподавлення їхніх вогневих засобів ураження. І ми просто були мішенями. Я не знаю, сам Бог нам допомагав, напевно, в той час. І я даю команду, хлопці, встаємо під пулями і просто починаємо йти. А йти під пулі, просто отак, коли вас розстрілюють з РПГ під пулі, це наскільки складно, хлопці почали боятися. Типу, ну ми йшли. Противника ми бачили, і вони в футболках бігали там, і вони не думали, що ми так нагло підемо цією асфальтованою дорогою, яка була замінована ближче вже до них. І ми почали проводити ці штурмові дії. Ми почали рухатись, вже нас почали, мені як командиру доповідали, що у нас вже є трьохсоті, осколкові, потрібно йти назад. Я виходив на наше угрупування командування операції, що давайте ви або прикриваєте мінометами нас, ми не можемо йти. Ми не можемо йти, і все, крапка. Ми починаємо відкочуватись, і нам в спини просто прилітає РПГ, кулемети крупнокаліберні працюють, FPV, міномети, артилерія, просто все падає. Я в цьому бою також отримав вже, напевно, шосту контузію, осколкове поранення під око. Було складно, голова була вже взагалі не варила, але ми відходили далі. Ну, понесли втрати, на жаль, на жереб'янках. І ми почали Планувати операцію, щоб забрати наших вже загинувших героїв на той час. Для мене це і для моїх хлопців це священна місія. Ми завжди йдемо на цей ризик. І ми знали, що противник сам зриває ці всі обміни. Відповідно, провести якийсь обмін, там, їхніх 200 на наших 200, для них це взагалі не про що пиль. І ми почали планувати цю операцію. І в нас не вийшло знову. Ми навіть не доїхали ще до цього місця, відкрили вогонь. Після того, саме на моє день народження, це 3 серпня, я отримав цей бойовий наказ групою вирушити. Я беру сапера і йдемо за нашими тілами, з нашими хлопців. Взяли міношукач, все було заміновано. Там я таку кількість мін просто ще ніколи в житті не бачив. Було йти наскільки страшно, ці розтяжки, жилки. Я думаю, зараз як цепанем, як бахнеть, і нікого не буде. Міни, по мінам просто йдемо. Там, я не знаю, як вони не повзривалися. Тіла вже лежали місяць, вже були чорні, розкладалися, вже запах був просто вбивчий. Вже собаки, тварини вже розносили хлопців там просто кусками. І ми це все бачили. Просто ці опариші, запах, оцей трутний яд, і голова крутиться вже. Жара під 40, втрата свідомості, розстеляємо цей мішок. І ложимо туди тіло нашого загиблого вже просто це очі плакали, що ми так довго йшли до нього, що він вже в такому стані просто там. Він був в 2 рази важчий, чим, напевно, був живий. Як камінь, ми його грузимо, все з нього витікає, ці черв'яки, все, які ці черв'яки з нього висипаються, як зараз пам'ятаю, беру ці опариші назад, запихаю в нього, то так, боже, це було екіпірування його туди, і ми починаємо сунути його на спеціальних ношах до машини, було, напевно, метрів 700. Кущами, по мінованих полях. І ми підходимо, його грузимо в машину з Божою допомогою. І виходять хлопці з Сил оборони бригад, які на той час виконують там бойові завдання. І говорять, типу, школьник, типу, там треба, щоб ти ще забрав хлопців загинувших. Типу. Там, коли ми 3 липня йшли в атаку, ми були підкріплені танком, який просто було пряме попадання противника, він здетонував, вибухнув, і треба було знайти загиблого оператора-навідника. Я починаю бігти туди, прибігаю, вже чую дрони, пригаю в танк, а там яма ще, певно, ще метр 4, коли БК здетонував вниз. І просто бачу, що там нічого нема.
Але я починаю ритися там, починаю ритися і знаходжу фрагмент ноги загиблого цього оператора-навідника. Кидаю його в пакет, ще знайшов там фрагменти там руки, ноги, скажімо так, кидаю це в пакет. І починаю це все згрібати, це вже з тілом, я вже щасливий, це моє день народження. Починаю бігти наверх, голова крутиться, не добігаю десь метрів 300, напевно, вже падаю на коліно, вже все не можу. Типу, вже запах, сил немає зовсім. Тобто втрата свідомості, виходжу, кажу, я вже не можу. Дійшов до машини, але це ще не все було на той час. Це вже ми забрали другого 200-го. І потім виходить знову на мене працівники, скажімо так, говорять, що школьник, пожалуйста, якщо можеш, типа, побіжи вон туди, на треті координати, забери ще хлопців загинувших. І я починаю, загружаю цю кропиву координати і бачу, що це ще 500 метрів від того танка, де я тільки що був. І я задаю питання, чого ви мені зразу не сказали? Я би від танка побіг би туди. Часу вже немає, мені вже керівництво говорить, втікайте оттуда, втікайте, бо зараз буде вже якийсь обстріл почнеться. Я все кидаю просто і починаю бігти туди. Починаю бігти з бешеною швидкістю, дрони летять над головою. І я просто думаю, що треба йти на фарт, іначе вже ніяк. Заплющую очі і просто біжу, навіть не дивлюсь, куди мої ноги ступають. Там було багато ТМ-ок, але поки така ТМ-ка спрацьовує там на 150 кг. Я думав, що з моєю вагою там 70 кг нічого страшного не повинна здетонувати. Я починаю бігти по цим ТМ-ках. Надію, що під ТМ-ками нічого немає. І доходжу до цієї бехи. Заходжу в цю беху, і зразу там такі осколки торчали, зразу проколую собі плече, зразу кров, у мене знову голова крутиться, оці мухи всі вже отут, і починаю шукати, і бачу, лежить череп, все в опаришах, хребет, ну все. Я вже щасливий ходжу на штаб, знайшов, кричу, знайшов. Знімаю свій реглан просто, розстеляю свій реглан, спускаюся вниз, кров тече бешено, тиск, напевно, чи що там, і починаю забирати ці фрагменти. Це черепа спочатку витягую, який розкалується в мене в руках. І беру свій реглан отак в одну жменю, тут фрагменти в другу жменю просто, і отак, як п'яний, виходив. Я знаю, що мені бігти більше 1,5 кілометра, напевно, до машини. І ми починаємо виходити туди, до цієї машини, і ці сльози течуть, голова крутиться, рвотні маси, ці всі опариші, вже таке чувство, що мене їдять. І я таки в машині, певно, втратив свідомість, бо я взагалі не пам'ятаю, як я їхав в машині, а їхали ми 1,5 години. І я вже прийшов, скажімо так, в свідомість після цього всього, це було моє день народження, вже в стаб-пункті під капельницею.
Це було найкраще день народження, бо ми витащили тоді 4 двохсотих, тільки я сам. Кожен воїн, який там загинув. І загинуло багато, але вони були, от, їм треба віддати честь і поховати з почестям, яку вони заслужили як героїв на українській землі. І щоб вони були вдома. Ми повинні битися за наші міста. Ми б'ємося за населені пункти, за три хати, які вже нема, але ми б'ємося. Звільнення по-російськи – це вже населені пункти стерті з лиця землі. Повністю. Але ми ж там стоїмо і б'ємося за цей населений пункт. Зараз мій підрозділ знову готується на штурмові дії. Не можу, на жаль, сказати куди, але ми готуємося і ми туди підемо. Ми туди підемо. Ми повинні показувати противнику, що ми не тільки обороняємося, а ми і будемо наступати. Будемо наступати і будемо битися, щоб хоча б лінію оборони, оскільки, знаєте, це як в футболі. Команда, яка обороняється постійно, рано чи пізно пропустить гол. І так само на полі бою. Якщо ми будемо постійно зациклимося на обороні, повірте, все впаде, проб'ють, і ми потім не будемо знати, що робити. А саме бойовий тонус штурмовика, який піде, і ми, да, ми будемо йти і битися з тими силами, які перевищують сотні разів, але повірте, сили оборони атакують. На Авдіївці атакували, на всіх напрямках, без виключення. Зараз на Часовому Яру і будуть далі контрнаступальні дії проводити, і це не останнє. І це треба противнику показувати, що ми будемо битися до останнього.